Відновлювальні роботи у палаці стартували. Там же відремонтували дах та два танцювальні зали. В одному з них займається шоу-балет «Каприз». Цьогоріч колектив, що входить до п'ятірки найкращих у місті, відзначає своє двадцятип'ятиріччя. Сучасна зала стала гарним подарунком до ювілею. Ремонтники підняли рівень стелі, покращили освітлення, встановили склопакети, обладнали роздягальню та повноцінний санвузол. Словом, врахували усі вимоги та побажання танцівників.
двадцать пять лет, несмотря на то, что выращено много поколений, детки занимались, у нас был цементный пол. Цемент. Он был не холодный, но все же это было не очень хорошо для танцора. А сейчас у нас специальное танцевальное покрытие, которое специально приви- привезено конкретно для нашего зала. Вначале это было приспособленное помещение, это было фойе третьего этажа, то теперь это конкретно танцевальный зал. Сейчас поменялся м, в Черкасском Азоте инвестор, это Фирташ Дмитрий Васильевич, и он э, приоритеты так расставляет, что его интересует культура, конкретно занятия детских коллективов, и в перспективе планируются большие концерты, поездки.
Вихованці «Капризу» модернізацію залу оцінили. Говорять, тепер класичні па, акробатичні трюки та сучасні викрутаси виконують ще з більшим задоволенням.
Коли приходиш е, у шоу-балет «Каприз» після тяжкого е, шкільного дня, це дуже розслабляє, такий е, релакс отримуєш. Звичайно, стало комфортніше займатися, якось е, при, ну, причепурили, можна сказати, і ще більше хочеться танцювати, творити.
Нам удобней, нам э, более комфортно на этом полу. Также э, у нас новые зеркала, м, это все удобнее и э, атмосфера более такая танцевальная.
Мы очень часто ездим на разные фестивали. Э, Были на фестивале в Днепропетровске, заняли призовые места, э, второе и два третьих. И вот скоро нас также ожидает фестиваль, э, в Харьков мы едем.
Класно сюди ходити, тут дуже дружній колектив, завжди тебе підтримують, люблять, це як друга сім'я. Приходиш сюди, відчуваєш себе якось по-новому. Дуже приємно танцювати в такому гарному залі.
Сучасні танцювальні зали – лише початок великого перетворення «Дружби». Із дня на день, за словами керівництва Палацу культури, ремонтники розпочнуть реконструкцію фоє, санвузлів і концертного залу. У ньому, до речі, замінять світло, звук, крісла та одяг сцени. Черга фасаду будівлі, площі та фонтану надійде у березні. Показати черкасцям оновлену «Дружбу народів» азотівці обіцяють наприкінці травня на День хіміка. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.